Монстр – це фільм, який змушує замислитись. Японський режисер Хірокадзу Корееда, багаторазовий лауреат Каннського кінофестивалю, володар призу журі тринадцятого року за драму «Який батько, такий син» і «Золотої пальмової гілки» вісімнадцятого року за фільм «Крамничні злодюжки». У новій драмі режисер кидає нам виклик про знущання та гомофобію, неблагополуччя та поширення чуток у соціальних мережах. Всі працюють разом, щоб створити з людини монстра. Дія фільму починається з того, що будівля згорає дотла. Яскраве полум'я на тлі нічного неба. І ця вражаюча подія є зручною відправною точкою, яка з'являється на протязі фільму для повторного відтворення дії з іншої точки зору. У цій будівлі розташовується хостес-бар, і ходять скандальні чутки, що місцевий шкільний вчитель містер Хорі був там одним із клієнтів. Мати-одиначка Саорі чула цю історію і вже схильна думати про вчителя, що він може робити погані вчинки. Якось її син Мінато повертається зі школи, кажучи, що містер Хорі принизив його дивною образою, назвавши свинячим мозком. І вчитель також, здається, вдарив його. Мати почула від сина достатньо, щоб прийти до впевненого висновку на рахунок вчителя. Розлючена мати вривається в кабінет директора школи. Її прочитання подій, очевидно, підтверджується нещирими вибаченнями, які вона отримує від нього та стриманої директорки школи, яку зіграла відома акторка Юко Танака. У цей момент фільм зміщує фокус на перспективу вчителя Хорі. Як і слід було очікувати, Мінато не сказав своїй матері всієї правди. Деякі шкільні хулігани також залучені, а також і батько його друга Йорі. Також очевидно, що уявна байдужість директора та оборонна сміливість вчителя здаються їй ще більшими. Хоча цього недостатньо, щоб намалювати охайну картину обох персонажів. Однак ми дізнаємося більше про те, що насправді відбувається з Мінато та Йорі, двома близькими друзями, які живуть у власному фантастичному світі. На щастя, незважаючи на те, що «Монстр» заснований на драматичній іронії та викривальних поворотах, він також є демонстрацією стиля режисера, чиє вміння співпрацювати виявляє найкраще у своїх акторах, особливо в його молодших персонах. «Монстр» відтворює водночас ті ж самі події з інших точок зору. Всі однаково бачать те, що відбувається, тільки відношення до цього дійства різне. Кожна людина – це окремий світ, і кожен бачить по-своєму.
Тим не менш, монстр насправді не про те, хто що зробив і чому. Ми дізнаємося, що Саорі, мати Мінато, була не права, напавши на вчителя та директорку школи, не знаючи всієї правди. І хоча директорка школи Фушімі наприкінці виголошує добру промову, її непохитна відповідь на відчайдушні запитання Саорі також не виглядає краще, після того, як ми познайомилися з нею ближче. Розповідь про монстра, здається, спонукає глядачів висловити власне судження або, можливо, навіть розділити емоційний тягар. Хто міг знати чи реально бачити все, що сталося, і чому всі так відреагували? Однак, що насправді вражає в останньому творі Хірокадзу Корееди, так це його дивна увага до настрою та достовірної суб'єктивної реальності. Як зазвичай у випадку з Корееда, запитання на кшталт «хто чудовисько?» вводить в оману, оскільки, як ми бачимо, немає нічого більш-менш реального щодо Мінато, Йорі чи їхнього вчителя, коли ми дізнаємося, що вони зробили та куди йдуть. Натомість монстр об'єднує головних персонажів не через їх спільний досвід, а через їхній пошук сенсу в тому, як вони дивляться та піклуються одне про одного. Неймовірно бачити такого складного персонажа, як вчителя Хорі, якого, здавалося б, викривають як байдужого плазуна, а потім ускладнюють у наступних сценах, а не повністю виправдовують чи відкидають. Монстр є типовим фільмом цього режисера, оскільки він, зрештою, розповідає про невловимий світ двох маленьких дітей, які живуть у величезній тіні своїх дорослих опікунів. Приємного перегляду, на все добре.